Привіт! Мене звати Юля, я людина, українка. Ну і сьогодні, мабуть, достатньо. Все інше ви знаєте. Єдине татуювання на моєму тілі постійно нагадує мені, що страх вбиває розум. Але це зовсім мені не допомагає. В цьому епізоді хотіла б поговорити про страх. Це, мабуть, те, що нас тут відрізняє найбільше. Глибинний, щоденний, майстерно прихований жах. Вперше я звернула на нього увагу під час новорічної промови президента дві тисячі двадцять другого року. Цитую. «Нам усе ще може бути темно, гучно і складно, але нам точно вже ніколи не буде страшно». Так мені було страшно буквально в той момент, бо вибухи пролунали якраз під час промови. І такий різкий дисконект «нам ніколи не буде страшно» дуже чітко підсвітив, що страх буде, бо він буквально зараз є. Вдруге я помітила його влітку минулого року, після влучання в Охматдит. В цей день ми гуляли з подругою, почалася тривога, і хоча ми продовжили йти собі спокійно далі, як ми зазвичай робимо, я вперше відчула і сказала це. Слухай, я взагалі-то дуже боюсь, коли тривога. І мені зараз буквально дуже страшно. І подруга сказала, якщо чесно, мені теж. Тоді я ніби вперше за весь цей час дозволила собі до цього страху доторкнутися і трошки побачити, що насправді він там, просто я ще не розуміла наскільки. Додаток «Київ цифровий» показує, що за час воєнного стану в Києві пролунало тисяча шістсот дев'яносто тривог, а загальна тривалість повітряної небезпеки в місті сягнула дві тисячі тридцять дві години тридцять шість хвилин. Це майже три повних місяці, додаю я. Далі додаток каже, що я стала сильніша за ще одну тривогу та ближчою до перемоги. Ну, <laughs> так. А потім я знайшла лічильник для всіх областей. Полтавська і Сумська області під чотири тисячі тривог, Дніпропетровщина п'ять тисяч триста тридцять сім, на Харківщині тривог було шість тисяч двісті вісімдесят дев'ять. Загальна тривалість не вказана. Втім, вказана середня тривалість однієї тривоги і можна порахувати загально. Якщо в Харкові середня тривалість буде одна година двадцять дві хвилини, то в сумі це вісім тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять годин, тобто триста п'ятдесят вісім діб, тобто скоро буде рік. В Харкові був повний рік тривог.
Колись мене зацікавило, що англійською повітряна тривога називається Air Alert, тобто, якщо точніше, попередження про повітряну небезпеку. На мою думку, слово «небезпека» значно краще передає відчуття від цього явища, ніж слово «тривога», але теж не точно. Бо якщо дуже точно, найкраще передає це тонке відчуття такий вираз: повітряна загроза прямо зараз померти. П З, П З П. І це вже не про тривожність, розумієте? Є така пісня. Смерть накручує кола, ходить поруч, тримає зброю, вона не жаліє нікого, її передмова чітка військова. Так от вона прям накручує. Я так гарно навчена, наскільки ця загроза реальна, і я завжди знаю, що поточна П З, П З П може закінчитись як нічим, так і підривною всеохоплюючою спільною трагедією, після якої знов ми захлинатимемося у потоці горя, яке нікуди не засунути і ніяк не переварити. Ну, або на місяць зникне світло, хоча в якомусь сенсі світло надовго зникає в обох цих випадках. Я дуже добре пам'ятаю, як я засвоїла ці уроки. Я можу їх перерахувати всі. Дніпро, Каховка, Охматдит, Полтавське училище, нагородження в Шостці, Вінниця, Кременчуцький вокзал. Я пам'ятаю обличчя кожних батьків, що чекали своїх дітей з-під завалів будинку. І всі дні, коли як мантру наговорюєш собі: ну, будь ласка, ну хай буде живий цей хлопчик, ну, будь ласка, ну хай цей, хоча б цей. Так ось, кожен раз з цих київських тисяча шістсот дев'яносто разів я все це знала. І кожну хвилину цієї П З П З П я й сама повністю alert, що дослівно перекладається на максимальному рівні напруження і вищої готовності. Особливо я знала ці, про ці уроки ночами, особливо коли в попередженні пишуть слово «Іскандер», особливо коли тільки що вже декілька разів бахнуло. Далі в приспіві в тій пісні звучить так. Коло за колом, слово за словом, смерть нам співає свою колискову. Ну і вона прям співає. І це тільки страх, джерелом якого є повітряні тривоги і наступні обстріли. А ще в нашому полі є такі слова: важко поранені, ексгумація, полон, катування, окупація, похоронна процесія, під завалами, загиблі, полеглі, шахеди, російська мова як факт, посмертно, збір не рухається, графік відключень, ядерна зброя.
Але найбільший страх інший. Він, наприклад, в мене, від слова «майбутнє». Іноді здається, що немає в ньому для нас, окрім перемоги, нічого світлого, лише темрява. І вона завжди набуває якихось вкрай диких форм, бо саме так, так і траплялося весь цей час. Тому майбутнє лякає найбільше. Кожного ранку, починаючи з травня, я прокидаюсь з одним проханням до світу, чи до кого нам треба звертатися, щоб нас почули. Будь ласка, позбав мене страху. Як заклинання. І іноді на декілька хвилин плечі опускаються, дихання стає глибшим, плин думок сповільнюється, і я починаю відчувати своє тіло тут, зі мною. Але до кінця доби страху знов повінця. І так його багато, що ніяк його не переварити, ніяк не пройти, ніяк не спакувати. Я опрацьовую частиною, я виношу терапевту, друзям, в сім'ю, сюди та усюди, і цього все одно не вистачає. Та й кому це все віддати, чи на кого перекласти, якщо всі тут такі? Тому, щоб не захлинатися, цей страх доводиться пресувати і накопичувати в глибинах свідомості. І поки це теж працювало досить успішно. Доки я не помітила цей страх втретє. Я писала цей текст в інсті, але мені важливо його повторити. Коли я була маленькою, ми з братом і татом обожнювали воду і будь-що, що в ній можна було робити. Чітко пам'ятаю пустий пляж, бо оголосили загрозу шторму. Ми втрьох по черзі ловимо найбільші хвилі і стрибаємо в них. Годинами до синіх губ. Або допливаємо до буйків і ниємо, що вони так близько до берега. Ну, давай хоча б тут попірнаємо, хто глибше. Так було завжди. В цьому місяці нам з братом вдалося вперше за багато років вдвох дістатися моря. Він одразу з розбігу пірнув в абсолютно спокійну воду, а я таки не змогла зробити і кроку вперед. Буквально фізично я відчула кількість страху, і я би навіть сказала жаху, накопиченого в мені за ці роки. Як стальні обладунки вони утримали мене на місці. А що, якщо на щось наступиш? А як захворієш? А як руку знов вивихнеш? А як голова закружиться тощо? Я не можу собі це дозволити, я не можу собі це дозволити. Я не можу дозволити собі навіть найменший додатковий стрес, найменший додатковий страх. Його я вже не потягну. Тож, цей хронічний, спресований страх інтегрувався так глибоко і укріпився так міцно, і став частиною свідомості так логічно, що його просто не видно навіть мені, поки я, власне, не помічаю, що не можу просто забігти в воду.
Тоді, при доторку до нього, до цього страху, я вмить побачила, скільки його насправді і якою частиною мене він став. І з того моменту я ще не прибирала з нього руку, та за цей час я так і не нащупала його межі. І тому мені важливо про нього почати говорити. Нещодавно подруга спитала, як я, я їй сказала, що ми в жопі. І вона щиро подякувала за відвертість, бо всі ці все ок, неправда, і, про, і всі про це знають. Тому дякую, що можу бути чесною. Так от, Лєр, я страшенно і невимовно боюсь, і з першого дня не переставала бути нажаханою всім, що відбувається в мене вдома щодня і щогодини. І нічого ніколи цей страх не перебиває і не компенсовує. Іноді мені здається, що він ніколи з мене не піде, я за все життя таки не встигну переварити всі ці переповнені сховища. А іноді мені здається, що так краще, бо там, де закінчиться страх, почнеться безмежне і непроглядне горе. Але більшість часу я обираю про цей страх просто не пам'ятати, Лєр. Замість цього я відповідаю на цей страх безліччю роботи. Тепер не тільки в Прометеус, а ще й в Міністерстві освіти і науки. Брат бережно питає, це, мабуть, escape strategy? Та мабуть. Але це працює. Я відповідаю на цей страх психічними захисними механізмами, атакую, оберігаючи свої межі та кордони, навіть там, де цей захист зайвий. Я просто не можу дати на мене нападати ще комусь. В голові я кожну секунду стримую найбільший напад мого життя. Я відповідаю на це контентом. Я пишу пости. Я ще розробляю свій курс, час від часу видаю цей подкаст, щоб перетравити і щоб нормалізувати своє таке життя. Я відповідаю любов'ю. Я так люблю все на цьому світі і так багато бачу любові навколо. Особливо вона яскраво сяє під час війни. Ніколи й ніде немає її в таких об'ємах, як тут, і я кожного дня обираю тільки множити її. Бо її страх не може перемогти. В камінь, ножниця, папір любов б'є страх. Я відповідаю на нього сміливістю. Бути вдома, бути лідером для інших, говорити вголос, не відвертати очі від правди, захищати важливе, продовжувати жити повне життя, продовжувати любити, відчувати все, що є, вірити і не здаватися. Я відповідаю на нього людьми, з якими не так страшно бути на цій землі. І я відповідаю на нього життям наповну. Я справді живу. Просто цього все одно мало. Я борюсь кожен день, але мені все одно дуже страшно, Лєра. Тому дякую, що спитала і послухала це. Це важливо. І дякую, що подарувала цей мікрофон. <laughs> Завдяки тобі цей подкаст став можливий, як і Олені, яка позичила свій. І все це теж форма відповіді на страх. Говорити про нього вголос, хоча б близьким людям, хоча б в вузькому колі.
Наприкінці наведу повну цитату, що стала основою для мого татуювання. В «Дюні» головний герой Пола Атрідеса під час свого навчання тримає руку в спеціальному кубі агонії з отруйною голкою. Він відчуває через неї страшенний невимовний біль. Щоб витримати його, він повторює молитву страху. Якщо він не витягне руку, іспит пройдено. Якщо він піддасться інстинкту, він помре. Ось ця молитва. Я не повинен боятися. Страх убиває розум. Страх – це маленька смерть, що веде до повного самозабуття. Я зазирну в очі своєму страхові. Я дозволю йому пройти повз мене та крізь мене. І коли він піде геть, то обернуся до нього внутрішнім зором і простежу його шлях. Там, де страх пройде, нічого не зостанеться. Залишусь тільки я. Цьом.